Секунду. Тож, дорогі радіослухачі, ми знову на зв'язку. Назар Мухачов, будь ласка.
Перепрошую за технічні проблеми. Власне, розпочинаємо наш ефір. Ви знаєте, я е, сьогодні взагалі планував говорити про саміт Великої Двадцятки, але, але е, вчорашня новина, ну, скажімо так, вона більш очевидна і точно потребує висвітлення. Мова піде про Національний олімпійський комітет. І, власне, я взагалі цю тему ключову назвав як Московський олімпійський комітет Зеленського. Чому? Тому що вчора, сімнадцятого листопада, на тридцять сьомій звітно-виборній асамблеї Національного олімпійського комітету новим президентом комітету обрали чинного міністра молоді і спорту Вадима Гутцайта. На асамблеї також обрали нових членів Національного олімпійського комітету на чотири роки до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Серед цих нових членів Нестор Шуфрич, Григорій Суркіс, Олександр Усик, Андрій Шевченко, Марина Бех-Романчук, Лілія Подкопаєва. От такий достатньо цікавий перелік. І, ну, ви знаєте, Національний олімпійський комітет – це такий був орган, який був наскрізь ватним завжди. Його очолював Бубка, який, ну, був, скажімо так, радянською людиною до останньої клітини, з таким яскраво вираженим москвофільством, і насправді за деякі його москвофільські випади його давним-давно треба було вже погнати в шию, і для цього були всі підстави. Ну, але хто ж міг це зробити? Очевидно, що не Петро Олексійович Порошенко, і очевидно, що не Зеленський. І от зараз звітно-виборча асамблея, вибирається новий голова НОКу, і ним стає Вадим Гутцайт. Цей міністр молоді і спорту – це насправді рідкісна, надзвичайно, я навіть не знаю, надзвичайно підла і гнила постать. Він відомий тим, що досить сильно нападав на багатьох спортсменів, українських патріотів, українських націоналістів. Зокрема, він один з керівників рейдерського руйнування коледжу Олімпійського резерву, який насильницько і фактично всупереч законодавству було долучено до Інституту фізкультури в Києві з метою того, щоб потім розпродати майно. Ну, а, власне, зокрема, цей коледж Олімпійського резерву займає велику площу в Києві, і на його території планують будівництво багатоповерхівок. Там колектив тривалий час воював, я просто мав певний доторк до цієї історії, тому про неї згадую окремо. Але Вадим Гутцайт визначний в першу чергу не тим, а все, весь його злет при появі Зеленського, при появі голограми Голобородька на посаді президента України пояснюється тим, що він в свій час разом з Андрієм Єрмаком, який керує Офісом президента Зеленського, був помічником народного депутата від партії регіонів Ельбруса Тедеєва. Ну і, власне, саме по цій лінії Андрій Єрмак підняв свого давнього товариша, з яким вони разом вірою і правдою служили Московській партії регіонів, і зробив його міністром. Ну і чи можна підібрати в існуючих умовах кращу заміну для такого малороса, як Сергій Бубка? Напевно, не можна. Ну, це перше, власне, призначення самого голови. Ну і треба розуміти, що всі ключові рішення, вся інформаційна політика, всі офіційні заяви, це все буде вирішувати саме голова Національного олімпійського комітету. Тобто ця посада насправді дійсно є достатньо важлива. Ну, стосовно наступних членів, ну, я навіть не знаю. Вибори Нестора Шуфрича в Національний олімпійський комітет, вони можуть поставити тільки питання, а це Національний комітет якої національності? Українць, української чи, можливо, якоїсь іншої? Тому що, ну, про Шуфрича і про Україну, ну, це насправді настільки величезний абсурд. Знаєте, вчора прочитав допис якраз з приводу цих виборів про те, що е, хлопець, який затримував Шуфрича за фотографування блокпостів на початках повномасштабного вторгнення, сьомого березня загинув а, на війні, власне, захищаючи Україну в лавах тероборони.
Угу.
Ну, а Шуфрич не був покараний за ті фотографії і опинився ще й в Національному олімпійському комітеті. Ну і зрештою, те ж саме О П З Ж ніхто в Верховній Раді насправді не атакує, депутатів не позбавляються мандатів і їхніми голосами дуже вправно користується зелена монобільшість, в якій там присутній частковий розкол, і тому оце синхронне голосування за вказівкою Зеленського, яке здійснюють зараз депутати О П З Ж, воно дає їм, так би мовити, можливість того, що їх не будуть карати. Ну, крім того, напевно, сидіння на високій посаді Андрія Єрмака в цілому п'ятій московській колонії дає можливість виходити сухими з води. Це, ви знаєте, от мені, коли я говорю про ці речі, мені зразу згадується ситуація Майдану, коли після Майдану, після втечі Януковича не було покарано жодного депутата від партії регіонів. От жодного. От, в принципі, як на мене, то нормальною реакцією тоді було б, щоб хоча б кількох, ну, скажімо так, на вулиці покарали народним судом. От в Сполучених Штатах Америки була популярна традиція в свій час суд Лінча. І це було би абсолютно справедливо. А так ми нікого не покарали, розстріляли Небесну Сотню, а ми їм дали можливість вільно ходити вулицями Києва, потім ще й Медведчук в парламент зміг потрапити. Ну, це все взаємопов'язані речі. І оцей лозунг «Какая разніца», він для Зеленського щось набагато глибше, ніж просто якісь слова, які він колись сказав ще до повномасштабного вторгнення. Це його життєве кредо, це його світогляд. І він дійсно не бачить різниці, тому що він не є українцем за своїм духом.
І, відповідно, не працює в інтересах України, на превеликий жаль. І такі речі, як національні, які відбулися з Національним олімпійським комітетом, вони яскраво це ще раз нам насправді ілюструють. І, власне, наступна тема, яку я хочу коротко зачепити, перш ніж ми надамо належне нашим слухачам, вона стосується е, саміту Великої Дев'ятнадцятки. Саміт пройшов, я б сказав, для України достатньо позитивно. Ми не знаємо ще всіх кулуарних рішень, що там, де і як відбувалося, але е, найважливішим, мабуть, і найбільшим позитивом є те, що абсолютно, абсолютна одностайність щодо використання ядерної зброї, щодо ядерного шантажа Московії. Це з одного боку, з іншого боку, Путін не приїхав на саміт в першу чергу тому, що йому вже не було про що підкилимно домовлятися. І те, що на наступний день відбувся найпотужніший ракетний удар по Україні, це пов'язано і з тим, що, по-перше, Росія не змогла домовитись на саміті Великої Двадцятки, так як їй би це було потрібно. І друге, з чим це було пов'язано, це з провалом зустрічі представників Це Ер У Сполучених Штатів Америки з представниками Радбезу Росії. Ця зустріч відбувалася в Анкарі паралельно із самітом Великої Дев'ятнадцятки. Ну і судячи з усього, кремлівські чиновники точно не почули взагалі нічого хорошого. Це з одного боку. З іншого боку, що би я ще відзначив як певний позитив, скажімо так, з цієї з видимої частини саміту, це відносини між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Вони не пішли на загострення. Лідер Китаю після зустрічі з Байденом виглядав певною мірою, я б сказав так, знаєте, задоволено. А це означає, що ймовірність того, що найближчим часом в нас збільшиться кількість гарячих точок, в яких буде вестися війна, я маю на увазі в першу чергу Тайвань, але і не тільки, що ця ймовірність, вона, ну, суттєво слабша, ніж е, та, яка, якою вона була до проведення саміту. На цьому, власне, пропоную перейти до формату запитання-відповідь і надати належне нашим слухачам.
Дякую, пане Назаре. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. сім сім три вісім нуль нуль два вісім шість нуль. Телефон до нас в прямий ефір. Тож телефонуйте, задавайте своє питання, а також можете давати тему, яку би ви хотіли, щоб ми обговорили. Пане Назаре, в мене є ряд запитань до вас і хотілося почути ваш коментар. Російські еліти, така, ну, до речі, новина на «Українській правді». Російські еліти змирилися з поразкою у війні після втрати Херсону. Джерело, до речі, це «Медуза» було, і хтось там на правах анонімності, хто ближче до Путіна, якраз про це і сказав.
Ну, я не дуже саме в цьому ракурсі довіряв би виданню «Медуза», тому що «Медуза» ну, пов'язане, скажімо так, дійсно з іноземним фінансуванням, хоча і частково з внутрішньомосковським олігархічним. Просто, якщо ми візьмемо московських олігархів, то там є дві великі групи. Вони всі централізовані, вони всі, в принципі, підкоряються Кремлю, але є одна група фактично внутрішня російська, а одна, яка і вашим, і нашим, яка працює як з Кремлем безпосередньо, адже там стартові капітали наживалися, але яка водночас вже тривалий час імплементована до транснаціональних структур. От представниками другої групи, до прикладу, є той же ж Абрамович, є той же ж Фрідман, який є там головним спонсором «Самопомочі», до речі, і львівського мера, і, ну, власником Альфа-банку московського. І тому, власне, оті, та друга частина олігархів, яка частково з Кремлем, а частково з транснаціональними фінансовими структурами, вона, очевидно, була проти війни, в принципі, з самого початку, тому що в них більша частина їхніх інтересів зав'язана вже на західний світ впродовж, ну, останніх, скажімо так, десятиліть. Та частина, яка більш московська і яка в повному ієрархічному підпорядкуванні, отам все набагато складніше. Якщо хтось е, набрався сміливості, хтось з цієї другої московської частини, власне, набрався сміливості і сказав щось таке Путіну, ну, це було б, це означало б дійсно, що вони сприймають це як, як невідворотність, цю свою саме військову поразку. Але мені чомусь здається, що навряд чи це зараз можливо. Занадто велика там влада царя-батюшки, так би мовити.
Угу. Зрозуміло, пан Назар, давайте, в нас багато дзвіночків. Доброго дня, ви в ефірі.
Доброго дня, доброго вечора, пане Назар. Дуже приємно чути ваші такі оптимістичні відомості, але я, так би мовити, у повному розпачі, починаючи з вчорашнього дня, тому що у нас тут на російському радіо виступав один представник, не знаю навіть чого, тому що він віщав з Франції. Я навіть не зрозуміла, чи він є агентом ка де бе чи ні, але він, так би мовити, увіряв, що Росії вдалося залякати Захід, не знаю навіть тільки Європу, а, а чи Сполучені Штати теж, що Росія ні в якому разі не може програти, тому що якщо вона програє, то вона розпадеться, а це така страшна історія, тому що вони мають декілька армій, і вони почнуть громадянську війну, а вони мають зброю ядерну, і це таке страшне, що нібито Україні припинять давати зброю зовсім і примусять сідати за перемовини. І е, я про це весь час таке думаю. Я чую такі оптимістичні е, е, ютюби українські, що, в тому що та ракета, що впала в Польщі, спонукає Захід надати більше зброї Україні, і я не знаю навіть, чому й вірити. Я б хотіла почути, що ви про це, все це думаєте, і яка ваша думка, тому що ви, мабуть, знаєте більше, ніж я, і ніж той посланець. Я, я так і вірю, може, це КДБшні е, побрехеньки. Так мовити, віри залишилось, може так.
Дуже дякую, ми зрозуміли.
Як би, як би тут відповісти, розумієте, є достатньо складні запитання, на які просто не може існувати простих відповідей. Ця теза спікера на московському радіо, про яке ви говорите, вона пов'язана з, безпосередньо з інформаційною пропагандою Москви. Ця пропаганда Москви розрахована не стільки, скажімо так, на російськомовного обивателя, скільки в першу чергу на м, західні країни, можливо, на консерваторів західних і в цілому на спекуляції на козирі ядерного шантажу, ядерної війни. Е, люди, які проживають в західних суспільствах, бояться просто катастрофічно, просто феноменально. Е, і, відповідно, на цьому Путін, очевидно, що хоче грати. Це перше. Друге, з приводу того, що Україна не може виграти, бо тоді буде використана ядерна зброя. Ну, по-перше, якщо би дійсно настільки боялися цього козиря, то тоді вже б давно Україні не допомагали. Це перше. Друге, з важливого, з, англо, з так званого англосаксонського світу є Великобританія, яка зайняла послідовну позицію і яка буде продовжувати ту послідовну позицію вести. А це означає, що вона показує на міжнародному рівні приклад того, як потрібно сприймати Московію, як потрібно допомагати Україні. І фактично цьому прикладу, хочеш не хочеш, всі інші країни, які люблять на інформаційному рівні, в тому числі і для свого власного населення, кукурікати, я перепрошую за сленг, але інакше не скажу, кукурікати про цінності демократії і так далі, вони, бачачи такий приклад від Великобританії, просто не можуть повністю стояти осторонь. Тому допомога не припиниться. Інше питання, яких розмірів вона буде, і в першу чергу, яких розмірів буде допомога від Сполучених Штатів Америки. Тому що ситуація в Сполучених Штатах Америки достатньо неоднозначна, достатньо складна, закон про ленд-ліз не запрацював. І зараз, ну, скажімо так, є дуже-дуже багато питань, без відповідей на яких ми до кінця не можемо прогнозувати, а що ж буде відбуватися. Але точно все не буде відбуватися так сумно, як говорив цей московський пропагандист, якого ви згадували.
Так, до речі, радіослухачі, Таке, вам така порада, не треба слухати російське радіо, в принципі, бо після нього дуже довго вуха мити. Ви знаєте, пане Назаре, наступна моя тема про енергосистему, яка ва-, чи є у вас якась інформація взагалі? Що пошкодили, що не пошкодили, чи дійсно така плачевна ситуація?
Ви знаєте, я... Інформація дуже суперечлива і абсолютно конкретної інформації зараз немає. Вона може бути тільки в фахівців певного рівня, і я поки, на жаль, зі своїми знайомими не встиг поговорити, просто фізично забракло часу. Інформація, яка є в публічному просторі, з якої можна робити якісь висновки. Україна за останні десять місяців в два з половиною рази збільшила обсяг продажу електроенергії на територію Європейського Союзу. Це офіційна статистика, опублікована на офіційному сайті Міністерства фінансів України. У два з половиною рази. Це свідчить про те, що, очевидно, ми, крім того, що забезпечували свої потреби, ще й мали що продавати. Ну і насправді я неодноразово в наших ефірах казав, що в свій час ті потужності генеруючі, які закладені в Україні, їх було достатньо для покриття більш ніж чотирьохкратного українських потреб. Проте навіть ті два з половиною рази збільшення ми не можемо знати, в які конкретно місяці це збільшення відбувалося, чи продовжується там продаж електроенергії, до прикладу, зараз, про це всі мовчать. Офіційна влада, замість того, щоб дійсно взяти і чітко все пояснити, вона цього не говорить. Сьогодні є заява там нашого прем'єр-міністра пана Шмигаля, який каже, що п'ятдесят відсотків енергосистеми пошкоджено. Але це насправді заява чи тезис, вона ні про що. Тому що питання в тому, як ти вираховуєш п'ятдесят відсотків. Це п'ятдесят відсотків всіх дротів, п'ятдесят відсотків так званих лепів, там, тобто певних станцій, чи п'ятдесят відсотків генеруючих потужностей.
Мгм.
Це ж все дуже-дуже суттєво відмінні речі. І якщо, скажімо так, в якийсь енергорозподільник потрапляє ракета, то його відремонтувати відносно просто. А якщо, до прикладу, порушується робота там теплоелектростанції, там Бурштинської, до прикладу, то е, там впадає генеруюча потужність, і на її відновлення потрібно набагато-набагато більше часу.
Мгм.
Ну, наша влада, як завжди, традиційно ясності не вводить, а зважаючи на те, що довіри до неї, в принципі, нема ніякої, ну, виникають певні підозри. Ну, як мінімум, влада мусила в теперішній ситуації чітко сказати, що от зараз електроенергія в Європейський Союз не продається, тому що ми економимо для того, щоб забезпечувати свої потреби.
Дякую, пан Назар. Ви знаєте, дорогі радіослухачі, я колись зателефонував в вечірній ефір і сказав, що електроенергія із Бурштинської ТЕС продається вся. Ну, насправді я вияснив, десь приблизно до двох років уже не продається з неї. Мені так сказали. І ще одне таке твердження, яке також сказав, сказала людина, яка працює на Львівобленерго. Коли його запитали оце саме питання, що я вас запитав, він запитався, чи пам'ятаємо ми, коли ми стояли на заправках і е, нам давали тільки можливість купити по десять літрів, десь там двадцять за якимись бонусами, по нижчій ціні. Ми кажемо, ну, ну та, пам'ятаємо. А чи не думаєте, що така сама ситуація буде з електроенергією? Тому що кожен водій, який стояв на тій заправці, він думав, що він готовий заплатити навіть два рази більше для того, щоб він не тратив цілий день свого робочого часу і е, заправив цей повний бак і поїхав додому щасливий. Тож, е, чи не відбудеться те саме з електроенергією?
Цілком може бути, що відбудеться, цілком може бути, що вже відбувається. І в першу чергу, коли мова йде про підприємства, які правдами, неправдами домовляються про те, щоб в них зберігалася електроенергія, щоб вони працювали, там якісь елітні заклади, ресторани там тощо. І нам дуже хитро, мудро на рівні Києва пояснюють, що виявляється, що ті ресторани там під'єднані, до прикладу, до е- мереж живлення критичної інфраструктури там, чи метрополітену, чи що-небудь з такого розряду. Але тут є набагато простіше пояснення, і я не просто так сказав в першу чергу про продаж електроенергії в Європейський Союз. Вартість електроенергії в Європейському Союзі, вона там, по-моєму, чи навіть в десять чи в дванадцять разів зараз дорожча, там, залежно від країни, якщо я не помиляюсь, ну просто в будь-якому випадку прибуток просто надзвичайний. І через те, якщо уявити собі, що хтось придумав таку схему, що економимо електроенергію на українських громадянах, тому що вони там платять по гривні сімдесят за кіловат, і продаємо її там в Європейський Союз і звідти отримуємо там по вісімнадцять гривень, ну це було б логічно з точки зору заробітку, але це мало би зразу попасти під кримінальну відповідальність з точки зору українського законодавства, з точки зору Генпрокуратури, з точки зору новоствореного Бюро економічної безпеки і, зрештою, з точки зору колишніх приватизаційних угод, відповідно до яких українські облгази і обленерго переходили в приватні руки. Тому що в тих приватизаційних угодах, як і в інших приватизаційних угодах, коли дерибанилось українське майно, там завжди е, вписувалися певні тези на випадок війни, що стосовно всіх питань там обороноздатності і так далі, залишалися певні обов'язки за цими підприємствами.
Угу. Я ще доповню свій монолог, те, що відбувся, що ми ж розуміємо, що оці нафто, нафтобази, які були розбомблені, явно жодної не відновили за цей час. А у нас зараз на кожній заправці є палива, заправляй скільки хочу. Вірно ж, пане Назаре?
Звичайно, ну там з, з нафтою, там я також маю певну інформацію, там, там все стало простіше, але, скажімо так, централізували потік постачання нафти і газу, нафти і бензину в Україну, але централізували через своїх посередників і, відповідно, отримують там свої, свої відсотки.
Угу. Дуже дякую. Пан Назар Мухачов, редактор газети «Сурма», співкоординатор організації «Суспільна система», був у нас в прямому ефірі. А ми йдемо далі за програмою.